Вітаю вас на каналі Флові. І сьогодні у нас особливе відео, тому що сьогодні річниця каналу. В цей день, 17 червня, я створила канал, виклала своє перше відео, якого зараз немає на каналі, тому що я його приховала, бо воно дуже крінжове. <laughs> Це так співпало, тому що моє перше відео, воно було по Sims 4, і щоб відсвяткувати річницю каналу, я теж вирішила пограти в Sims 4. Це вийшло ненавмисно, що я захотіла відзначити річницю, граючи в Sims 4, так само, як моє перше відео. Ну, ви зрозуміли, символічно, скажімо так. І ви бачите моїх прекрасних слейних персонажів з моєї династії, яку я трішки закинула насправді. Але вони у мене всі слейні, вони у мене всі в чорному, як на похорон. Так, але чорний – це слейний колір. Я їх люблю, тому вони будуть відсвятковувати річницю мого каналу в чорному, тому що я так сказала. Ми створимо свято сьогодні. Не можна створити свято? Окей, ми створимо свято завтра. Як нам назвати свято? Ми назвемо його просто Флові. Добре. Немає нічого з квіточкою. Що це за значки? Це з Wicked Whims чи якась хуйня? А це типу квіточка, але я не хочу. Ого, тут стільки значків. Точно щось має бути з квіточкою. От квіточка є, але воно сумно, я не хочу сумно. Оця квіточка є. І поки хай буде ця. Букетик. Букетик буде символізувати мене і вас, як моїх підписників. Так, ми разом букет квіточок. Що ми будемо робити? Appreciate an object. <laughs> Окей. Ми будемо appreciate, боже, як це українською? Цінувати якийсь об'єкт. Ми будемо декорувати. Це ми не будемо робити. Ми будемо пити сік. Ми будемо пускати фейерверки. А, це все Мішон, їх треба купляти, ці фейерверки. Ні, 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 ні. Давайте квіти, так, звичайно. Звичайно. Ми будемо давати квіти. А ми будемо... Так, у нас буде обід. Party spirit, yes, of course. <gasps> О, тільки 5 можна. Бляха. Добре. Тоді в нас буде цінувати якийсь там предмет. Зробимо вигляд, що це канал. Будемо декорувати, пити сік, давати квіти, і у нас буде святковий настрій. Угу. Окей. Тепер треба чекати до наступного дня. І що будете робити, мої любі? Я зробила їх всіх братами і сестрами, окрім... Добре. Окрім оцієї тії. Чомусь... Що тобі за ця походка така? Це мій найулюблений. Це мій найулюбленіший з них всіх. Тому що я йому придумала найбільшу історію. Я планувала зробити відео по них всіх і розказати, як і що, хто вони, де вони, як вони. Але я щось провтикала.
<laughs> У вас така стала розмова. Добре. Можна нам пересунути до 23? Я сподіваюся, Тія не буде ні з ким фліртувати. Пробачте, мене мишка тікає. Добре, ви всі такі жартівники, що це пизда. Так, Флові починається завтра. Ні, я граю Sims, відколи воно вийшло. Тікайте, я все знаю. Хто там ходить? Hello? Ні, відстаньте зі своїми завданнями. На що вони це додали? Навіть люди, які... А вони ще до сих пір тут говорять. Ой, йому некомфортно. Ні, тобі комфортно. Тобі комфортно, я сказала. І чомусь некомфортно, тобі теж комфортно. Вам всім комфортно. Хто ти? Чому ти йдеш до нас?
Scepter. Smishy Lafana. Flanibi. Trip. Mishepani.
А?
Conil. Gahara Shuabi.
Ти хто так? <laughs> А чого?
Zagalazik.
Вона постукала в двері і пішла? Пані, що ви хотіли?
Flanibi.
Бувайте. Ой, хлопчик хоче пісяти. Може йти до нас? <laughs> Йому далеко йти. Ну нічого, ти впораєшся. А ці троє ще там пиздять. Про що можна стільки говорити? У них, напевно, така глибока і чудова розмова, що вони тут <laughs> до ночі стоять і говорять. Не говорять, просто мовчать. Їм навіть комфортно один з одним бути в тиші. Наше свято починається в другій? А, ні. А вони щось даються ті квести? Добавилась якась фігня щоденна, за яку получаєш предмети. Я ще це не досліджувала. Давно не грала Sims. А хто ти? Я не зрозуміла. Це ти? Що ти тут робиш? Та йди. Та йди до нас. Чув? Можеш заходити. Він не витримає. <laughs> Він не втримається. Поки дійде додому, враховуючи його темп. Ха, лузер!
Я всявся, по-моєму, вже, блядь.
Я казала, йди до нас, ти не хотів мене слухати. Ну, чому ти мене виниш, га? І телевізор. У нас є теж телевізор. Я тебе запрошувала до нас, ти не хотів йти. Тому пеняй на себе. Мене може Sims глючити, тому що гра оновилась, а я не оновила свої моди. Де цей хлопчик живе? Може, в нього немає дому? Я коли намагаюся з кимось говорити в реальному житті. Ти куди йдеш? Ти йдеш говорити з ними. Коли наше свято почнеться вже? З 6-ї? Давайте тоді 8. О! Наше свято починається. Ура! Окей, ми маємо дарувати квіти. А у мене є квіти? А можна їх купити? А троянди вони всі люблять. 6, окей. Кожному по троянді. Добренько. Одна тобі, одна тобі, одна тобі, одна тобі, одна тобі. Чому в тебе червоне світиться, скажи мені.
Вона зла? Чому ти зла? Через рису запальничка. Запальничка? Запальна? Може, так краще? Я не знаю, звичайно. Хто я така, щоб казати, як краще? О, вона любить дарувати квіти. Це чудово. Добре, поспівай про Флові. Давай. Ми всі хочемо почути, як ти співаєш про Флові. Співай!
Співай.
Ні, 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 ні. Співай про Флові.
Співай.
Ми всі чекаємо. Співай про Флові. Дивіться, не хочу співати про Флові.
Oh my god, are you crying? No, it's just raining.
А ти хочеш співати про Флові? Ні.
Bombastic side eye.
Окей. Дякую. Ви хтось поспіваєте про Флові? Ні?
We are a schmezel.
Ну, ти це зробила, вибачте, негайно.
Corazon Norina.
Apologize. Ну, поспівай про Флові, блін, ну я не знаю. Поспівайте хтось про Флові. Я не хочу співати про Флові. Я що, даремно це робила? Окей. Я заберу моди. Окей, я забрала всі моди, крім двох. Сподіваюсь, тепер вони не будуть так тупити. Ой, я забрала ще й переклад. Ай, я твою мать. Ну, давайте глянемо. Тепер ти будеш співати про Флові?
Ah.
Shub udishkis bazat ane belief dumise.
О, вона принаймні співає про Флові. Це було неймовірно. Дякуємо тобі, Сей. О, вони святкують двоє вже. <laughs>
Karanga Eboif, Sabao, Gaunum, Inapreb, Fuinu.
Дякую. Це був неймовірний тост. Чомусь не відображається, блін, всього. Дайте мені згадати, що не відображається. Картинка, от, на тут. Я не знаю чого. Який нам об'єкт цінувати? Скажіть, ми будемо цінувати нову комп'ютер. Окей. Давайте ми його, де ми його покладемо? Отут. Опа. Appreciate, окей. Можна це зробити? А як мені зробити, щоб ми цінували ноутбук? Ой, не ноутбук, а цей. А насправді це має бути ноутбук взагалі-то, а не комп'ютер. У мене ноутбук. А як мені цінувати об'єкт? Тут є ноутбуки? <gasps> Тут немає ноутбуків навіть. Все, тоді що ми будемо цінувати? Ми можемо зробити вигляд... А, ні. Це ноутбук. <laughs> Ми можемо його appreciate. Ми не можемо... Сука. Наприклад, гнома. Ми можемо appreciate гнома. Ми можемо. Чому ми не можемо appreciate ноутбука? Що нам вибрати? Я хочу, щоб ми appreciate ноутбук. Ми не можемо тебе appreciate. Окей. А ми можемо <clears throat> вазу appreciate. А, ми можемо. Добре. Тоді ця ваза буде символізувати мене і всіх вас. І ми разом будемо цінувати те, що ми отримали за цей рік. Давайте всі підемо разом його поцінуємо. Хватить пити. Ну, добре, можете пити і цінувати. Ходімо всі.
А ти, блядь, не злися, бо я тобі такої... <clears throat> Що тобою? А, це просто цівотка. Почекайте, не спішіть, не спішіть, не спішіть, треба, щоб всі прийшли. Ну, подивіться, на Деймона ніхто не почекає. Ура! Так, так, неймовірно. А як ви п'єте? Який big news? Це що, вагітна? О, вона щось готує, добре, я якраз хотіла, щоб хтось... І тепер нам потрібно декорувати наші цівотка. Що нам вибрати? Виберемо, типу, це. <laughs> Всі з прайду. Добре, вони... Це так чудово, що вони самі по собі п'ють, бо я щось не знаю, як цю функцію, як цю взаємодію зробити. Ура! А де воно взагалі є, ці декорації? Ніде. Добре. Я хочу, щоб хтось торта зробив. В кого у вас високий рівень навичок? В тебе. О, в тебе 10-й, добре. <laughs> Ні. Деймон нам буде робити торта. Я хочу якийсь такий крутий торт. Зараз сезон, тому окей. Нехай буде полуничний торт. Чому ти сумний? Зрозуміло. Ні, ви ніхто нікуди не йдете. Куди ти пішла? Ну, добре, йди. Дивіться на нього. Ти що, хочеш їх всіх отруїти, чи що, що ти так смієшся? <gasps> Торт. Торт. Ми всі маємо взяти торт. Твій гамбургер йде в сраку. Куди ти? Сядь тут. Куди ти встаєш? Куди ти встаєш? Сядь і їж торт. Не вставай!
Микола, нахуй, я так не можу працювати.
Ну чому ви всі встаєте? Га? Господи, як я вас всіх всяду. На цьому я буду прощатися і ще раз... Добре, дякую вам всім. Неймовірно. І я хочу подякувати вам всім, що за цей рік ви були зі мною. Хтось більше, хтось менше, хтось, можливо, з самого першого відео тут. Добре, дякую, що ти встав з стола.
Wingle dibs, Wingle zibs, floor.
Я не дуже вмію висловлювати те, що в мене на думці, і те, що я відчуваю взагалі. Так, і ви не допомагаєте. Але я справді дуже вдячна за все, що я зараз маю. І сподіваюсь, наступний рік, ну, це той самий рік, але зрозуміло.
Bomzoid Dimpin.
Другий рік каналу буде ще кращим. Сподіваюся, я трошки буду ворухати своєю сракою, щоб випускати більше відео.
Rezo Garbo.
Але все одно дякую вам всім, хто тут є зі мною. Дякую за підтримку, в якому б вона вигляді не була.
Lari Amar.
Фінансова, коментарі, лайки. Просто за все дякую. Збори в опис під відео. Донатьте негайно або поширюйте донати.
Stevie Flina.
Донати, чуєте? Збори.
Show.
<laughs> На цьому все. Бережіть себе і па-па!